Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Пам'ятаєте, деякий час назад ось точно такі ж рейди були, точно такі ж самі рейди, але потім воно якось трошечки затихло, припинилося. А зараз такий пішов якийсь такий, знаєте, новий рівень, новий рівень. А що послужило цьому? Це дуже просто. Зеленський поїхав в своє турне. Там, мабуть, не все так склалося, як гадалося. Приїхав і от зразу почалися ці рейди містами. Містами, населеними пунктами. Чи знаєте, от може хтось скаже із таких ярих прихильників Зеленського, може хтось скаже, що та ні, він нічого не знає про це. Знає, звичайно знає. Влада, ба більше, я думаю, що саме влада й дала цей наказ. І ось вам з останнього. Віце-прем'єрка, віце-прем'єр-міністерка, вибачаю, з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина в інтерв'ю Мосійчук сказала, що підтримує рейди працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це правильно, я відчуваю багато несправедливості, коли бачу здорових чоловіків, які насолоджуються життям. Ба більше, наші партнери сказали Зеленському, що ну давайте якийсь результат. Якщо просите там те, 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 ми всі читали план миру Зеленського, то ну, може і самі щось робіть для цього. Бо виходить так, що хочуть, щоб це зробили партнери. От, а, а влада тоді що наша робить, вибачте. От і сказали їм, давайте результати, давайте результати, показуйте результати свої. А ні, то йдіть самі воюйте. А воювати, вибачте, ні влада, ні поліція, ніхто не хоче, ні силовики. От і почалися знову рейди, бо треба давати результати по всім містам і населеним пунктам. Але всіх цікавить питання, як будуть посилювати мобілізацію. Планують будь-якими способами поповнити ряди добровольцями. Так, вам не почулось, добровольцями. До речі, ви зараз дивуєтесь, ось всі, хто підпадає під мобілізацію, це все добровольці. Це все добровольці. З точки зору закону, а ось людина, яка підпадає під мобілізацію, вона дає письмову згоду з тим, що їй пропонують, або не дає. Одне з двох. Не дає, ну ось тоді починаються оскарження в суді, ну і так далі по списку. З точки зору закону, ще раз повторюсь, ви даєте свою письмову згоду.
Отож, що маємо? Отаких добровольців під час рейдів в бус а, і на фронт з них, я думаю, невеличкий відсоток а, зможе виконувати бойове завдання. Всі інші – в С З Ч. Але проблема в тому, що ось як вони це пояснюють, так, свої ці рейди, що ні, це ж не рейди, це йде оповіщення людей щодо мобілізації. Вибачте, але оповіщення щодо мобілізації і примусова доставка в Т Ц К – це абсолютно різні речі. Абсолютно. І Т Ц К не мають на це права. Затримувати має тільки поліція. А значить що? Що все це незаконно. І знаєте, от серед всіх цих відео там на концертах, десь там в ресторанах, ще там десь, от я не бачила ні на одному відео, щоб хтось десь з представників Т Ц К, там, щоб вони, я не знаю, хтось виписував якийсь протокол, коли затримували, затримували людей, щоб оповіщали їх рідних щодо того, що забирають людей в Т Ц К, що давали адвоката, як все це треба робити по закону, якщо затримують людину. І знаєте, щось мені підказує, що якби все це було по закону, то все було б зовсім по-іншому, аж зовсім по-іншому. Але потім дуже часто так виходить, що вони кажуть, ну, ми ж запропонували, людина погодилась, поїхала, ну і все, ну, якось так. Отак вони все це пояснюють. І головне, а, що чекає нас далі, так? От що буде далі? От з, з, з усім цим, з цими рейдами і так далі. Я думаю, що рейди ще деякий час будуть, скільки, ну, як мінімум, до виборів в С Ш А. Ну, а потім, а потім або дипломатичне рішення, або зниження мобілізаційного віку, ну і так далі по списку. Війна буде продовжуватися. Тепер йдемо далі. Одна з умов плану миру Зеленського – це вступ України до НАТО, щоб нас взяли до НАТО. Але треба для цього, ну, як мінімум, скорінити корупцію. А це, вибачте, нереально при цій владі. Бо тоді інакше як вони будуть збагачуватись? Ну, вони ж для цього прийшли у владу, правильно? Бо я не бачу якихось там інших е- мотивів для того, щоб ці люди прийшли у владу. Ось з останнього. Молодший брат голови В Р У Руслана Стефанчука, депутат від «Слуг народу» Микола Стефанчук, вісімдесят першого року народження, задекларував сто три тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень пенсії за дві тисячі двадцять третій рік. Пенсія в сорок три роки. Як і у прокурорів. І майна трохи за час повномасштабної війни додалося. Ну, знаєте, все-таки кінець бідності настав. Ну, не у всіх, але у декого таки настав.
І ще трохи про корупцію. Зеленський збирає ер ен бе о щодо МСЕК і інвалідів, вимагає рішень правоохоронців. Знаєте, все це показуха. Все це показуха, бо насправді все набагато простіше. Для того, щоб припинити хабарництво МСЕК, не треба скликати ер ен бе о. Щоб припинити хабарництво, треба просто виконувати діюче законодавство. І все. Прокуратура має порушити кримінальне провадження щодо фігурантів і передати справу до суду. Суд має засудити хабарників згідно законодавства і присудити їм реальні терміни позбавлення волі. Реальні. Слідчі мають зробити свою справу, мають перевірити всі підрозділи МСЕК в інших регіонах, знайти докази і передати в суд інших фігурантів. Президент в рамках своїх повноважень а, має скоординувати всі відомства для того, щоб реорганізувати роботу МСЕК таким чином, щоб створити таку систему роботи, щоб ну, не було вже цього хабарництва. Також президент має ініціювати максимальну прозорість роботи МСЕК, тобто від відеонагляду, в примі... ну, тобто все зробити так, щоб е, е, не могли вже брати ці хабарі, розумієте? Також президент має ініціювати створення відкритих реєстрів, де буде розміщена інформація про статус всіх військовозобов'язаних, щоб родичі, друзі, сусіди, знайомі бачили наших скромних героїв, які нарішали собі через МСЕК. А те, що ми бачимо, оці всі там скликання ер ен бе о там і так далі, це просто таке замилювання нам з вами очей, а не вирішення проблеми. І знаєте, от вони дивуються, вони дивуються, а чого це люди їдуть з України? І тут справа, знаєте, навіть не у війні. Ні, ну, звичайно, у війні теж, але так, безпека – це надважливо, безперечно. Але людям, людям важливо а, жити в країні, де можна заробити, де можна мати гідний заробіток, де можна мати більш-менш гідні умови для життя. У нас цього немає. А, навіть немає розуміння того, що буде завтра, вибачте. Ми не розуміємо, куди ми йдемо, в нас немає перспективних галузей економіки, для розвитку яких держава там створює якісь спеціальні умови. Зате в нас є гетьманцев, зате в нас є корупціонери, є такі кишенькові бізнес, бізнеси урядовців і депутатів, які просто пиляють державні замовлення. Тому, якщо коротко, то або а, треба звільнити Гетьманцева і компанію, а, а, і його, від його схематозів а, Гетьманцева, або Гетьманцев просто і компанія, вони ну, просто звільнять Україну від населення. От і все. Ніхто не хоче а, провести життя в злиднях, збагачуючи, вибачте, друзів президента. От і все. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.